Девальвація гривні матиме негативний вплив на економіку, зокрема на підприємства, які займаються зовнішньою економічною діяльністю. Виникає проблема, по якому курсу планувати їм операції. Як наслідок, деяким суб'єктам господарювання доведеться призупинити свою діяльність через загрозу отримати фінансові збитки. Вводити плаваючий курс гривні необхідно було поступово і ще з 2011 року, вважає депутат та колишній банкір Степан Кубів.
Те, що вони зробили, треба було робити останні 3 роки, а не одноразово. І брехати людям, казати, все нормально під контролем, достатньо інструментом, в результаті пробудився, зовсім інше відбувається, і багато людей, напевне, жаліють на це. Не можна обманювати людей, коли вони довіряють кошти. Друге. Національний банк України фактично створив не плаваючий курс, а ножниці цін.
Плаваючий курс – це непрофесійна діяльність. Про плаваючий курс Асоціація українських банків говорила з вересня 2011 року. І якби він був до сьогоднішнього дня, ми мали б сьогодні і 9,50, якщо в цьому була би потреба. І це не помітив би ніхто, і не було би гальмування української економіки, яке на сьогоднішній день є от такими рішеннями. Це просто непрофесіоналізм.
Курс 7,99 гривень за долар – це вже історія. Такого курсу українцям не бачити, заявляють банкіри. Новий же стабілізаційний поки не візьметься прогнозувати ніхто. Втім, забирати довгострокові депозити у гривні фахівці не рекомендують. Втрати, мовляв, вже є, а як розірвати угоду з банком, то пропадуть і відсотки. Хто ж депозити тримає у різних валютах та у гривні, краще все так і зберегти. Диверсифікація вкладень частково покриє втрати від коливання курсу валют. А бізнесменам банкіри не рекомендують знімати кошти, хоча б для того, що на них легше можна буде придбати необхідну валюту після врегулювання ситуації. Володимир Приляк, Іван Болілий, АІНТВ.